За цей період українські урядовці навчилися говорити англійською мовою. Це було приємно. Це дуже важливо, тому що була дискусія і використовувалися всі мови. Пан Греф зрозумів українську, коли виступав Віталій Кличко. І було досить така не агресивна, а відверта розмова. Я застав трошки розмову пана Мендози, тому я хотів би сказати, що Україна великий ринок, його не можна ігнорувати. Дуже цікаво були коментарі, знову ж таки, пана Грефа щодо розміру України, його потенціалу у порівнянні з Польщею, коли пан Кваснєвський робив коментар щодо того, як Польща вступала до Євросоюзу. Україна – великий, цікавий ринок. На жаль, мушу погодитися, що ми маємо з попередніми виступаючими, що ми маємо складну ситуацію економічно, вона дуже регульована, вона дуже непрозора, і легкість ведення бізнесу, а особливо нового бізнесу в Україні досить складна. У той же час це ринок, це є потенціал. І знову ж таки, враховуючи і людський потенціал, і враховуючи географічне розташування України щодо транспортних коридорів, щодо геополітичного. Не дарма йшлася дискусія між ЄС та Митним Союзом. Були певні питання, чомусь мене здивувало, що жодним чином не зачепили інтересів Сполучених Штатів та Китаю, адже ми бачимо великий інтерес цих двох держав також до України, але цих двох питань не обговорювалося. Якщо Україна має можливості, то дуже часто вона їх втрачає. Але при цьому, враховуючи розмір України, її потенціал, вона залишається цікавою. Мене до сих пір вражає присутність зірок, відомих людей, політиків, представників Європейського Союзу, дипломатичних кіл на цих ланчах. І цей інтерес до України залишається і буде залишатися. Конче необхідно розв'язати ряд політичних проблем, які ми маємо, від яких страждає Україна, до того, що опозиційні лідери знаходяться за ґратами. Це дуже стримує відношення до України позитивне і дискусію економічну, і перетворює деякі економічні дискусії в політичні, а політичні дискусії в економічні.